Швидко розповідаю про головні тренди макіяжу 2025 і роблю cinnamon мейкап від Хейлюшки. Почнемо з тону. В рік змії він має бути не дуже щільним і не підкреслювати недоліки. Він має в міру зволожувати шкіру, не робити з неї млинець, а навпаки давати природнє сяйво, ніби вона підсвічується зсередини. Тому, дівчат, хто хоче отримати навіть на неідеальній шкірі ідеальний тон, візьміть собі на замітку лімітований кушон Miracle від Dr. Hedison. Він лягає вуаллю, але при цьому перекриває всі недоліки без ефекту маски. Дівчат, це король усіх кушонів, він має потужний доглядовий комплекс у складі і напівматовий сатиновий фініш. Зберігайте ідею подарунку для себе, коханої або ж для ваших близьких, тому що його склад і вигляд – це преміальний люкс. Переходимо далі. Головний тренд 25-го року – це фіолетово-рожеві рум'яна. І, як на мене, дуже сміливо і освіжаюче, а вам як? Переходимо до губ. На початку відео я пальцем розташувала контур і не просто так, бо це один з трендів. Я обожнюю фарбувати губи, без них я ніби гола, будуть популярні об'ємні губи, як матові, так і глянцеві. Зберігайте тренди і напишіть, який вам сподобався, а який категорично ні. І чи вийшло в мене відтворити макіяж Хейлі. Оцінюю розпіарені продукти, які купила під впливом TikTok. Дивіться до кінця, щоб зберегти свої грошики або ж навпаки знайти ідею подарунку до свят. Почнемо з нашумівшої маски від Biodance, яка розірвала весь TikTok. Іду перевіряти, чи вартує вона своїх коштів, чи це просто хайп. Ця нічна маска, з нею потрібно спати або ж тримати її 3-4 години. Я протримала її 3 години і за процес нанесення ставлю дев'ятку, але ефект, дівчата, ну це 10 з 10. Для тих, хто не любить, щоб шкіра після вмивання була як диско-шар, максимально очищена і зволожена, ця пінка не для вас. Бо це бестселер бренду з екстрактом коноплі, варто спробувати її лише один раз, і ви вже не захочете нічого іншого. І як же я розсердилась, я хотіла просто зібрати і викинути усі свої розчіски, бо краще, ніж Tangle Teezer, не розплутує волосся абсолютно нічого. Тому 10 з 10. Якщо ви не хочете, щоб ваше волосся було зволожене найкращими оліями і пахло люксовими парфумами, то навіть не дивіться на цю емульсію, бо це якийсь афродизіак у флаконі. Я постійно отримую компліменти за аромат свого волосся, і це 100 з 10. Дівчата, не знаю, чули ви чи ні, але будьте дуже обережні з цим ліпером, бо з ним хочеться з'їсти власні губи, і це 11 з 10. Напишіть, який ваш улюблений засіб, і зберігайте посилання, де знайти усі бестселери в одному місці. Це рішення стало моєю найбільшою помилкою. Я замовила костюм, який покошлатився після першого прання. І щоб ви розуміли, він був зовсім не дешевий. Ну, близько 2000 я викинула в смітник. Могла б я зараз їх розбити в пух і прах, але це було 2 роки тому, і бренд не українського виробництва. Тому роблю висновки і більше на ці граблі ні ногою. І я знайшла той, який вкраде, але не розіб'є сердечка більшості українок. Цей флісовий костюм мій улов, який я планую носити всю зиму. У мене є така фішечка, я не можу нічого вдягнути, крім флісових костюмів увесь холодний сезон. Тому запам'ятайте цей Образ, я буду в ньому завжди. Почнемо з того, що у нього якість пеньє, хто знає, той знає. І наживо ця тканина виглядає ще дорожче. Я ледве обрала відтінок, бо їх є аж 5, а ще він дуже теплий. Цей фасон ідеально сідає по фігурі і головне, не псує її. І я можу говорити вічно про нього, але думаю, ви й самі все бачите. Але що за образ без актуального пальто, про нього я теж не забула. Для всіх, кому набрид оверсайз, це пальто ідеальне рішення, воно з утепленням і дуже якісне. І ось такий стильний монохромний образ у мене вийшов, а усі посилання, як завжди, під відео.